У сезоні дві тисячі один дві тисячі два після провалу в єврокубках та невдалого початку у чемпіонаті України Віктор Прокопенко залишає посаду головного тренера донецького «Шахтаря». Команду тимчасово очолює Валерій Яремченко. Прокопенко стає віце-президентом і продовжує працювати у стані помаранчево-чорних. А на початку дві тисячі другого року у донецькому клубі презентують нового головного тренера. «Шахтар» з контрактом на півтора року очолює італійський спеціаліст Невіо Скала, на той час відомий своєю роботою у Пармі, яка на початку дев'яностих гриміла у Європі. Тренер обіцяє, готовий передати весь свій досвід і знання гірникам. Завдання – золоті медалі чемпіонату та вихід в Лігу чемпіонів у наступному сезоні. Нападник гірників тих часів Андрій Воробей потім згадував, що італійський тренер вніс кардинальні зміни у тренувальний процес. І не тільки зміни також стосувалися медицини, харчування, дисципліни на полі та за полем і, звичайно, тактики. Тренера у донецькому клубі починають називати «містер», і хоч в майбутньому це прізвисько буде асоціюватися з Мірча Луческу, все ж першим містером в «Шахтарі» був саме Невіо Скала. У зимове трансферне вікно великих придбань не було, можна відзначити тільки появу у команді польського голкіпера Войцеха Ковалевскі. Він замінить у рамці воріт Юрія Вірта. Також за місце в основному складі почав боротися Олексій Гай. Розпочалася напружена боротьба за чемпіонство, яка, на жаль, була затьмарена смертю Валерія Лобановського. У травні київські динамівці лишилися свого головного тренера. Вже наприкінці травня донецький клуб у фінальному матчі за Кубок України перемагає «Динамо» з рахунком три два. За гірників відзначаються Попов, Ателькін та Воробей. Це був перший трофей Невіо Скали в якості головного тренера помаранчево-чорних.
Э, мистера покачай!
Вже за тиждень у Донецьку команди провели ключовий поєдинок у чемпіонаті, і гірники знову перемогли. Цього разу з рахунком два нуль. Кияни двічі забили у власні ворота. В останньому турі у матчі в Ужгороді «Шахтарю» потрібно було перемагати, і завдяки голу Олексія Бєліка помаранчево-чорні перемогли з рахунком нуль один та вперше в історії стали чемпіонами України. У літню трансферну кампанію великих придбань не було. Можна відзначити появу у команді бразильського нападника Брандао, захисників Предрага Пажина та Даміана Родрігеса. Також другого «Шахтаря» підтягнувся Адріан Пуканич. Гюзєлов, Вірт, Ателькін перейшли у донецький «Металург». Маріан Аліуце повернувся у Румунію. Донецький «Шахтар» в якості чемпіона України розпочинав єврокубкову боротьбу з третього кваліфікаційного раунду у Лізі чемпіонів. Суперником був бельгійський «Брюгге», перша гра у Донецьку. «Шахтар» розпочав гру доволі впевнено, гірники володіли ініціативою, помаранчево-чорним вдалося зачепитися за м'яч, встановити контроль, але з організацією атаки були проблеми. Команду підпускали до штрафного майданчика, але не ближче. Тому, здебільшого, гірники намагались пробити здалеку, але успіху такі удари не приносили.
Брюгге, хоч і грав обережно, робив ставку на контратаки, на виснаження свого суперника, на вичікування вдалого моменту. Гірники ж наче і атакували весь перший тайм, але згадати дійсно небезпечні моменти важко. Був епізод, коли Воробей за рахунок індивідуальної майстерності впорався з трьома захисниками, віддав передачу на Гая, але той з доволі непоганої позиції пробив занадто неточно. Згодом Олексію Гаю не вистачило кількох сантиметрів, щоб дотягнутися до м'яча і проштовхнути його за лінію воріт. І, в принципі, це все, що було створено у першій половині гри. Все ж, здебільшого, всі атаки «Шахтаря» захлиналися біля штрафного майданчику. У другому таймі команди швидко обмінялися гострими моментами. Спочатку гірники невдало виконали штрафний удар, а потім Мендоза намагався вибороти м'яч у боротьбі, але втрутився Ковалевський, і на тому небезпека минула. А на сорок сьомій хвилині прекрасну дальню передачу від Окоронкво через все поле приймає Джуліус Агахова. Нігерієць опиняється один перед воротарем Верлінденом та впевнено кладе м'яч у правий нижній кут. один нуль на користь донецького «Шахтаря». Прекрасний гол, створений африканськими легіонерами, а далі фірмові кульбіти від нападника гірників. Згодом Андрій Воробей вривається у штрафний майданчик з правого флангу, але удар форварда занадто неточний. Далі Воробей і Зубов вдвох створили гострий момент біля воріт Верліндена, але ключова передача від Зубова була не дуже вдалою. Звичайно, такий рахунок бельгійців абсолютно не влаштовував, тому команда поступово переходила до наступу. І ось вже Ковалевський рятує свою команду і переводить м'яч на кутовий. Окоронкво міг стати героєм цього поєдинку, але удар захисника вийшов невдалим. Бельгійці нервували через банальні емоції. Другу жовту отримав Петер Вандерхейден і був вилучений з поля. Гірники намагалися скористатися чисельною перевагою і були моменти, щоб забити другий і поставити крапку у цьому матчі, але реалізація підвела. А тоді, за п'ять хвилин до кінця матчу, Старостяк, на думку арбітра, притримав руками Мендозу. Можу помилятися, але навіть зараз такі пенальті рідко ставлять. Напишіть, чи було, на вашу думку, в цьому епізоді порушення правил. Пенальті виконує Тіммі Сімонс і б'є точно один один. В одну мить ситуація змінилася кардинально. Тепер перед другим матчем саме «Шахтар» опинявся у невигідному положенні. До речі, у тому матчі українці грали не тільки у складі «Шахтаря», за Брюгге виступав Сергій Серебренніков. Невіо Скала після гри був незадоволений.
Я задоволений, як зіграла команда. Вони максимум віддали грі. А результат не те, що поганий, смішний. Ми продивились, за що був призначений пенальті, і абсолютно ніякого порушення не було. І мені дуже не подобається це. Ми дуже добре грали проти чудової команди, проте ще нічого не закінчено. В Бельгії ми зіграємо так само, як і тут. І я впевнений, що ми можемо виграти. Більше я не скажу нічого.
На власному полі бельгійці діяли значно сміливіше. У перші хвилини вони захопили ініціативу, хоча близько до власних воріт гірники синьо-чорних не підпускали. А на дванадцятій хвилині Воробей заробляє штрафний удар, який сам і виконує. Після прекрасного удару м'яч влітає в ворота. Верлінден тільки кінчиками пальців торкається м'яча, але врятувати команду не може. нуль один. Гірники відкривають рахунок на виїзді. Не можна сказати, що «Шахтар» одразу забився в оборону. Гірники намагалися розвинути успіх. Тимощук бив свої безглузді дальні удари. Звісно, він інколи забивав дальніми ударами, але якщо порахувати, скільки атак він марнував своїми безтолковими ударами в молоко або в ногу захисника, як в цьому епізоді, то це буде дуже велике число. Олексій Гай мав значно вигіднішу позицію для удару, але пробив низом прямо по центру. Розминка для воротаря. У бельгійців на вістрі атаки дуже гостро діяв перуанець Андрес Мендоза. У другій половині першого тайму Брюгге активно перейшов до наступальних дій. Було створено доволі багато моментів. Не всі вони були небезпечними, але деякі з них були надзвичайно гострими. І все ж після першого тайму «Шахтар» вигравав нуль один. У другому таймі пішла відкрита гра, обидві команди атакували, обидві команди намагалися забити, але справді чудовий шанс був у Сергія Серебреннікова, але з його ударом впорався Ковалевський. Час йшов, але гірники трималися гідно. Мендоза хоч і доставляв багато проблем захисту, все ж не міг зачепитися за м'яч. А на сімдесятій хвилині Андрій Воробей мав ставити крапку у цьому протистоянні, але заплутався в м'ячі і толком не зміг пробити по воротах. Ось тоді у гірників був реальний шанс вийти у Лігу чемпіонів, але помаранчево-чорні його змарнували. Проходить пару хвилин, Тимощук привозить штрафний удар, Настя Чех пробиває точно один один. Шанси перемогти були у обох команд. Атаки Брюгге стали ще гострішими, хоча і «Шахтар» намагався знайти своє щастя біля воріт Верліндена. Гірники мали ще один шанс. Наприкінці гри Олег Пестряков, який замінив Бєліка, пробивав з одинадцяти метрів, але м'яч пройшов у лічених сантиметрах від дев'ятки. Додатковий час переможця не визначив і довелося пробивати удари з одинадцяти метрів. Перший удар Мартенс забиває один нуль. Олег Пестряков, сейф Верліндена один нуль, рахунок не змінюється. Олів'є Декок забиває два нуль. Левандовський забиває два один. Тімі Сімонс забиває три один. Андрій Воробей не забиває, рахунок три один після трьох ударів. Руне Ланге забиває, рахунок стає чотири один і Брюгге виходить у Лігу чемпіонів, а «Шахтар» йде на пониження у Кубок УЄФА. Суперником «Шахтаря» у Кубку УЄФА стала віденська Аустрія. В медіа тих часів всі вважали цей клуб цілком прохідним для донецького «Шахтаря». Австрійські клуби у ті часи грали доволі посередньо, і в наших очах гірники їхали на першу гру в Австрію в якості фаворитів. І «Шахтар» розпочав гру як фаворит. Вже на п'ятнадцятій хвилині Олексій Бєлік відірвався від захисників, увійшов в штрафний майданчик і пробив у кут воріт нуль один на користь гірників.
От тільки потім для "Шахтаря" розпочалося справжнє жахіття. Ще до перерви гірники програвали Аустрії з рахунком три один. Двічі відзначився Яночко, а наприкінці тайму з пенальті забив Джалмінья. Але це був ще не кінець. Наприкінці другого тайму Хельстад забив ще двічі і довів рахунок до непристойних п'ять один. І головне, рахунок був абсолютно по грі. Оборона "Шахтаря" провалювалася, і гірники просто нічого не могли зробити з австрійцями. У Донецьку гірники зробили все, що змогли, і навіть перемогли один нуль. Єдиний гол у грі забив Маріуш Левандовський на сімдесят восьмій хвилині, але цього, звичайно, не вистачило для того, щоб пройти у наступний раунд. Євросезон на тому був завершений. Невіо Скала також не зміг повторити успіх в українському чемпіонаті, тільки друге місце. Київським динамівцям був також програний і фінал Кубку України. У клубі контракт з італійським тренером вирішили не продовжувати. Друзі, я дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!